Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, е, вболівальникам, е, фанатам нашим, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину в цей тяжкий час, дають нам змогу грати в футбол. Ну, а коментувати сьогодні по грі, ну, нічого, тому що грала сьогодні одна команда, Інгулець. Ми, ми м, не змогли нав'язати ні боротьбу, ні нічого, тому результат закономірний. Вітаю Інгулець з перемогою.
Як гадаєте, що стало причиною такої невдалої гри? Можливо, попередня перемога тут відіграла негативну роль, там, не, не налаштувалися.
Ну, та зараз по таким, знаєте, після гри зразу не хочеться робити якісь виводи поспішні. Проаналізуємо, ну, просто деякі футболісти не розуміють, е, особливо молодь, що треба викладатись на сто відсотків. Тим більше у нас, ну, молода команда, десь не вистачає майстерності, ми беремо завжди характерами. І от сьогодні, ну, на превеликий, на превеликий жаль, цього характера, ну, не було на полі. Тому я за хлопців, за, е, за тренерський штаб, за всю команду там можу вибачитись перед болівальником, що, що, що ми програли цю гру і програли так, ну, без бою, можна так сказати. Тому,
Ну, це дійсно кинулося у вічі, тому що якщо Прикарпаття комусь і поступається за класом, то вони компенсуються своєю бойовитістю. А сьогодні ми цієї бойовитості, на жаль, не побачили. Не, не...
да, на жаль, будемо розбиратися, тому що, я ж кажу, ну, е, ми вже і казали, що у нас нема такого конкретного завдання. Да, там, ну, у нас є, ми кожну гру повинні грати на перемогу, ну, десь будемо програвати, десь вигравати, але ми повинні викладуватись на сто відсотків, щоб, щоб вболівальникам не соромно було за нас, а сьогодні нам соромно за нашу гру. Так що, і ми,
Можливо, проблема психології, як ви вважаєте?
ну, будемо розбиратись. Ну, зараз після такої гри, ви самі розумієте, ну, що зараз розбиратись. Прийдемо додому, там, завтра буде вихідний, потім зберемося, будемо аналізувати, будемо розбиратись в колективі, тому що, ну, так, як сьогодні ми грали, грати не можна.